А ось Рада безпеки ООН завтра збереться на надзвичайне засідання через порушення Росії повітряного простору Естонії 19 вересня. Це перший випадок за 34 роки членства Естонії в ООН, коли країна запросила скликання надзвичайного засідання Радбезу. За словами міністра закордонних справ Естонії, порушення повітряного простору його країни є частиною ширших дій Росії, спрямованих на перевірку рішучості Європи і НАТО. Нагадаю, у п'ятницю три російські винищувачі МіГ-31 без дозволу протягом 12 хвилин перебували над Фінською затокою у повітряному просторі Естонії. Знаєте, хочеться додати, Організація Об'єднаних Націй, вона перетворилася на таку, знаєте, бутафорію, книжечку, в якій є обкладинка, і вона дуже красива з обох сторін, а всередині немає змісту. Це моя суб'єктивна точка зору, це так, як я критикую. Я якось можу це дозволити людина, яка попрацювала там 4-5 років свого життя віддала навчанню в Інституті міжнародних відносин, 4 роки працювала в МЗС, і якраз управління міжнародних організацій, саме ООН, була наша профільна історія. Я колись був натхнений, змотивований, а зараз ми в процесі бачимо, наскільки це роздута організація. І я хочу сказати, це скликання ні до чого не приведе. Пам'ятаємо про те, що в Радбезі ООН є 5 постійних членів, і кожен з них може просто накласти вето. Пам'ятаємо, хто це? Як мінімум дві країни можуть так це запросто зробити. Це країни-переможці у Другій світовій війні, їх вважають Сполучені Штати Америки, Велика Британія, всі ядерні країни, Франція, і раніше був Радянський Союз, тепер Ерефія і Китай. Будь-яка з цих країн може просто накласти в будь-який зручний для себе час вето. В принципі, мені здається, що взагалі РАДБЕЗ ООН був і сформований для того, щоб було зручно накладувати ці вето, і ні до чого, на мій погляд, не призведе це скликання. Це скликання із серії «Голосніше кричимо». От і все.